Міська влада невдоволена роботою перевізників побутового сміття, зокрема значним накопиченням відходів на контейнерних майданчиках. Хто винен, з'ясовували чиновники на оперативній нараді у Івано-Франківській мерії. Перевізники сміття кажуть, їхня техніка буквально не витримує навантаження. Мешканці та двірники викидають як дрібний побутовий непотріб, так і великогабаритні відходи. Контейнери не розраховані на такі навантаження.
Ну, їх ремонт просто здійснюється в реверсному режимі. Тільки зремонтувавши їх, далі їх закидують і зметами, і гіллями. 312 коліс тільки ми купили за цей рік, щоб поміняли нові. Це не тільки крадіжки, які крали, а вони вже і заварені, і фарбовані, і вони просто не витримують цих вантажів.
Врегулювати правила транспортування такого непотребу мають намір у департаменті ЖКГ. Побутові відходи від різноманітних ремонтів заборонено викидати на прості смітники. Відтак комунальники планують запропонувати інший порядок складування ТПВ.
Якщо людина робить ремонти чи підприємець, він повинен оці великогабаритні відходи замовити собі підрядну організацію, і ця підрядна організація якась повинна вивести йому на полігон. Ми повинні паралельно заборонити викидати будь-які великогабаритні відходи поза майданчиком. Тобто, щоб не було такої ситуації, що майданчик переповнений, приїхали, викинули туди дерева, сміття, поскидали все гілля, і приїжджає перевізник і не може до цього майданчика добратися.
У мерії додають, несвоєчасне вивезення сміття все-таки виробнича відповідальність перевізників. Мер Івано-Франківська посилається на практику колишніх ЖЕО. З ними таких проблем майже не було.
Двірники, які працюють в підрядних організаціях, для них установлене місце для підрядника – це контейнерний майданчик. Хоча раніше ЖЕО, який при будинкових територіях сміття збирав, ЖЕО, який збирав, він вивозив сам.
Наразі мерія доручила усім комунальним службам, причетним до благоустрою, подати власні пропозиції щодо покращення ситуації з прибиранням прибудинкових територій. Якщо проблема із накопиченням побутового сміття і відходів у житлових кварталах не вирішиться, міська влада застосує більш жорсткі заходи впливу.
І я піду на те, якщо не врегулюється питання, що проявлю політичну волю і віддам всю територію міста КП «ДРЕО» або тому ж самому перевізнику по територіальному принципу. І я буду знати, що буде він один відповідати. Від під'їзду до контейнерного майданчика і далі на полігон. Отам буде установлено місце.
Опісля травневих свят галузевий департамент спільно з інспекцією з благоустрою посилять контроль за регулярним вивезенням сміття. В іншому разі проведуть новий конкурс для перевізників ТПВ. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.